Які цікаві бревнишки. Бетон. Задержала його бревнишко. Тепер маємо витягуватися на лебедочки.
Как тут повернуть?
Дивись, тут маємо розвернутися зараз. Не знаю, вони якось справляться, це ж їхні проблеми. А ми як зрителі просто подивимося.
Тут же еще дерево.
Прикинь?
Самое плохое вот это дерево.
Оце дерево, да? Думаєш? Зараз вони сюди будуть колесами виходити, тому дуже обережно, Сань.
Я что буду, наверное.
Ще, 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 ще.
А ну. Он сейчас будет.
Молодці. Чудово пройшли.
Руль, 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 куди він вивернув? Руль вправо, руль вправо.
Блядь, хай поміняються місцями, блядь. Ориентируйся на вторая частина за где-то метра. Давай, назад, назад, нормально.
Угу. Добре,
Давай, право вперед.
Красавчик, воно
Давай, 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 їдем, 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 їдем. Хоп, лево назад. Стоп, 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 стоп. Давай назад. Хорош, стоп, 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 стоп. Давай, давай, давай. Право, Право, право. Стой, стой, стой.
Ну, тут не разумею, извините. Надо было брать такси.
Давай.
Ну, куда же сюда сюда видишь?
Ровно, пока ровно.
А нет, тут спрыгивать. А куда спрыгивать надо? Вот так?
Да.
Я не люблю.
Вы на тринадцать были?
Нет.
Не было.
Там девятая. Были бы? Нам только тринадцать. Он в плиту там уперся, вот, с той стороны. Его скинуло.
Играется с переключалками. Механічна лебедка. О, ще два таких Валери, і тут буде ровно.
Не попал.
Трек ставим?
Алло. Є машина всій трасі, зараз дивимося, як проїде там якийсь чоловічок. Їде на трасу.
Ничего себе.
Право, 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 право.
И хочет.
Давай, Валер, аккуратненько, Валер, сам.
Идите.
Смотри, а так можна було, да?
Заходи! Давай, давай, давай! Виталя, да пішов! Пішов!
Вони в яму в.
Не водяга, наверное. Чем вряд.
Ого.
Протри, протри, протри своє Face I D.
Так, Ніва без цього проїхала. Да, Серег? Диви, там виїхав і там без нічого диви.
Пока пристегнется еще.
Що там? Мотор? Мотор не той?
Плавающая сушка. Санька, обережніше.
У меня выпала эта штучка.
Випала?
Выпала. На, последняя. Она чистая, она чистая.
Ні, дякую, я не хочу. Я добре, я розумію. Ні, дякую, я не хочу. Дякую.
Я в следующий раз вообще никуда не это самое. Я, я же говорю, я куплю Мавик и буду ходить за вами с Мавиком. Нахер.
Лево.
Вот кто матка.
Обливай берег, обливай берег.
Он там плывет.
Ой, блядь.
Уплыл не туда.
Все. Открой дверь, потуши ее. Потопи ее. Пизда.
Он уже нервничает.
Пизда. Он плывет. Лево руль!
Пошел, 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 молодец.
Может, багажник откроет. Красава.
Бля, стрёмно.
Не, багажник открыть, жопа утонула.
А до ленти ще далеко, глянь.
Газу, газу надо.
В воде тяжело идет.
Да она как лохнет. Не хватает.
На Киевском море был такой метров двести в воду, потом назад.
Смотри, он поплыл.
Там же ж мелко. И вроде в газ в пол, она еле ползет. Лево, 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 лево.
Ему надо прогазовать ее сейчас. О! Все. Ну, там будем доставать.
Тихо. В глушаке может.
Чим не доїхала і там заглохла.
Сука, раньше половину.
Верно! Хай топит жопу! Открой ляду!
Стартанув Антон. Цей самий спецучасток. Ще шість.
Он вообще по камышам поехал.
Так всі так їдуть. Ти просто не бачив, да?
Да?
Важко було першим.
Так Виталик первый шел.
Віталік перший, да. Сказали, що це штраф, це не дисквал, якщо залишили речі. Ну це ж
Ич, ич.
ж вирішив так маршал, а як вирішить суддя, ми цього не знаємо. Тому всі думають, що в нього дисквал, бо так в корнеті написано, а по факту може бути просто мінус двадцять балів. Або може навіть мінус десять. Саныч. Кря-кря! Разворот. І пішов. Смотри, я обратно пішов. І Саныч все знімає. Чого воно не легеньке, це так кажеться. Там на самом деле, получается, вся, весь берег устелен щебнем.
Це спеціально.
Ну як насип, це ж дамба все-таки. Чимось треба на дамбу робити. З твердої породи.
Нормальна така гонка.
А прикинь, это осенью, блядь, или зимой.
Ні, мені оце не подобаються водні процедури зимою.
А?
Водні процедури зимою мені взагалі не нравляться.
Ну да.
Ой, дергається так, вибачте. Хочу і сам подивитися, і, і камеру не звести. От вона і дергається. Зараз далі буде лебіження. Заглохло чи? Та ні, щось булькає. <clears throat> Да. Страшне. Це машину треба готувати, щоб так вона їздила. Це як придумають організатори таку водну перешкоду, і все, хоч. І всі і дві машини проїдуть, а четверо ні.
Ну да.
Так чітко відділяється перше місце від четвертого.
Ну, що, ти мені так не купив, що вже двадцять минут питаю.
Витягується.
Что-то мне этот звук не нравится.
А то заводиться біля вас машина якась. Ніва ота, що виїхала, наверное.
Мавка.
Мавка. Ну, Саня теж приблизив на всю катушку, я вже дивлюсь, що з нього там. У Саню там приближение, глянь. Ого. Я плюс его приближение, все, все видно. Ну він хоч на iPhone знімає, то ви получите кадри хоч без тряски, наверное. Все, пішла машина. Вже буде зараз відсікатися фініш. На цьому в нас все. Завер... Отак ми завершили перший день змагань. І тепер біжимо грязними тапками к Вадику в чисту машину. Ну стій, стій, куди ви побігли? Як воно вам? Що ви бачили? Розкажіть, що вам сподобалось? А тут Гадяч їздив?
Я не бачу.
Та нічого, ви все пропустили.
А що це?
А я пиво випив.
Мне больше понравилось, что я поспав. Я поспав.
А ти поспав. Нормально ви.
Півчасика в лагере ляп і то.
Молодці. Так у нас сьогодні вечір в лагері, і ми дивимося, що люди виробляють. Дивіться.
Пацани, а що ви робите?
Такого ще ніхто не робив.
Шкін матрьошкін.
Це з області фантастики, бля.
Коли хочеш снять, то не виходить.
А в чому проблема?
Відрізати цей шланг.
Ну давайте я вам відріжу.
Давай.
Нема.
Слепой, комментируй, что ты робишь?
Ніхуя, блядь, мене то не їбе вообще. Ніхуя, ніхуя не знаю.
Так, у нас э, видеосъемка. Э,
Не мішайте.
Ты что, вертикально снимаешь?
А что, надо горизонтально?
для, этого, для, для Ютуба горизонтально, для Инстаграм вертикально.
Тогда там красные трусы в кадре. А что вы делаете? Трос плавите?
То есть, ну, да.
Обрезаете трос?
Вова, тепер бери быстро в рота, блядь. І туши, блядь.
Сейчас, подожди.
Кальян, кальян на мінімалку.
Все? Мы уже там справились, да?
Да.
О, дякуємо.
Може, у тебе щось помінялося?
Ні, ще не помінялося.
Бля, толстенькие. Миша, получится?
Подожди, а где моя бухло?
Получится тебе зачалить його чи ні?
Я ізолентою зараз хуярю.
Ні, надо.
Ні, так.
Еще зажать? Продовження вечірньої посиденьки після гонки. Діти в захваті. Діти, як вам подобається? А якщо я вам світло включу, вам буде подобатись? Deep sea, deep sea spider, coming to the wall.
Я, я натюрлік, що там мама відповів.